Всім привіт! Давно не записувала відео, хочу записати відео е, про те, як ми самі себе знецінюємо, тому що м, е, опыт цінності себе, именно відчуття цього, не з его, що я якась там, а именно внутрішнього цього цінності, просто тому що я есть, без доказательств кому-либо, чого-либо. Ну, багатьом прийдеться пройти, да, на землі <laughs> цей опыт е, цінності себе, знайти в собі цю цінність, е, бо, бо ну, це такий опыт, звісно. Не дуже легкий, ну, понятно, інтересний, е, тому що коли це случається з людиною, да, коли приходить время їй нащупати свою цінність, всі ситуації, всі люди будуть, весь світ буде їй допомагати в цьому, так кажуть. Да? Весь світ — це хто? Це люди, ситуації, е, те, з ким ми спілкуємося, те, з ким ми доторкаємося. Тобто, і оце якесь время, да, оця цінність, вона в мене вистраюється, дуже-дуже якесь время вже займає. І дуже швидко це не може, понятно, вже случитися, тому що дуже довго ми самі себе знецінюємо. Є, да, у нас така часть нас, часть нас, програма, яка в нас, як у нас, сама ж себе. І коли в мені є це, то будуть мене люди оточувати, які будуть мені колоть в це. І в основному це є ті самі близькі, і самі близькі, ну, коротше, з якими ти общаєшся. Вони будуть тобі показувати, да, як ти, як ти сам себе знецінюєш. А що це таке взагалі за програма, це знецінювання пройти, да, її? А, це коли ти сам собою і взагалі, типа, да, ти реально розумієш, що в тебе щось, ну, виходить, да? Неважно що. Малювати, рисувати, готувати їсти, танцювати, співати, розговаривати, вообще пофіг що. А, і його вже наскільки багато, типа, в твоїй житті, да, що ти готовий цим поділитися з другими людьми. Но з другими людьми ти не можеш поділитися. А, бо в голов, бо в голові там спливають всякі, е, всякі слова і все спливає. Ну, коротше, що типа, це нікому не треба, цього дуже багато, е, ти оце не так сказала. Ну, бо, по суті, якщо подумати, до кожної, до кожного, що людина б не сказала, люба, до всього можна придратися, знайти подвох, там, подвойну, ну, подвоєну якусь подвійне дно. Ну, коротше, якщо оце сидіть так, як ми можемо, да, типа, ой, там хтось щось неправильно сказав, або ще щось. Тобто до всього можна доколупатися. До всього. Просто нужно завжди чувствовать свою інформацію серцем. Чи тобі це зараз, то есть це соответствує твої, твої, в твоїй точці, що де ти живеш, чи це твоє, чи це не твоє, чи ти пішов далі, чи тобі не інтересно, а не просто е, сидіть і так як іноді ми любимо, ну, бо я ж, наприклад, да, якщо я сама себе обесцінюю, так само я буду обесцінювати когось і казати, що він херню меле, наприклад. Е, і навіть так само, да, як мас, майстра я себе можу обесцінювати, то есть я не чувствую своєї цінності, в мене немає цього ощущення. І я буду думати: блін, а зачем дитину вчить плавати? Ну, зачем оцей тренер? Це я розказую реальну історію життя. А зачем тренер? Ну, він, він, він же почти плава. Ми вообще самі навчились плавати, нас ніхто не вчив, типа, то есть, вообще, типа, ну він вже почти плава, ну, яке плавання, зачем? А, а потім, коли я побула в басейні, да, і ну, ми просто типа, купаємося, а там тренер, він сьогодні просто так голосно чи вчора говорив, ну, щоб я, щоб, ну, то, щоб я почула вже, наверное. Я реально поняла, потому що, ну, я ж бачу по своїй дитині, да, він типа навчився, але він не може нормально синхронізувати дихання, пливти. І, ну, то есть це спокойствие налагодить, да? І того бува кажуть, да, провідник, провідник. І так само цей тренер, він провідник в що? В плавання. Да, можна самому, можна самому, типа, довго там бархатися, но якщо є в тебе реально чоловік, така можливість, що тебе, тобі щось нравиться, може щось хочеш ти изучати, но опять же ж тобі не дозволяє твоя голова попросити помощи чи признатися в тому, що мені це інтересно, але я не знаю, і піти, щоб, ну, тобі дали, дали оце, да, типа, тебе провели в цей мир, так сказати. Ну, то есть, і реально цей чоловік, він так сьогодні, ой, вчора голосно говорив, що ну, реально він, ну, це надо, да, дітям, ну, якщо є це, чого цим не воспользуватися? Типа, реально дітей учать, і він класно, типа, це делає, ну, він класно розказує, класно направляє, він проводив це, як то кажуть, м'яко і бережно дав це, а не так хльопайся, як похльопаєшся, так в тебе й получиться. І я реально осознала, що наскільки я, да, обесцінювала себе, да, як людину, як те, що в мене хорошо виходить, і так само я і других обесцінювала. І так само мене окружали ці люди, які мені кололи в це. Е, і це мене виводило на сумасшедші емоції. Да? Все одно я реально розумію, що вони роблять мені то нормально, але пережити це як личності іноді це просто crazy. Типа, ну, для мене це там вовком іноді, да, виєш, типа, ну, бо це невыносимо, типа, коли тебе <laughs> колять і колять, колять, а критика ця откуда появляється? Естественно, з детства, коли нас постійно критикують, що ми робимо щось не так, не так, не так, ну, бо ми повинні вписатися в якісь конкретні правила, да?
Е, І коли ти вже взрослый, е, то тобі можна вже ті правила не использовать, ти ж, якщо ти адекватний взрослый, ти ж розумієш, що ти не будеш там делать то-то, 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 да, типа, ну, тобі вже можна вийти з цих правил. І коли ти це в ці, е, коли така критика жорстка в тобі, да, і тобі там тільки тебе хтось, не дай Бог, критикнув, щось слово сказав, ну, в мене просто бешена реакція, в мене такі, блін, емоції були, да, гнів, злость, типа. І просто сьогодні, знаєш, конець був, е, конець оцього, е, ну, як сказати, да, коли людина для мене відіграла роль оцього, е, оцієї критики, як я сама себе знецінюю, да, як... І вот это, знаєш, реально любить доказати комусь щось, типа, я, ну, типа, о, це вообще просто, о, як нам не дає двигатися по житті оце, бо ми щось доказуємо комусь те, що це не надо, да? Ну, за що того, е, що це більше, те, що движе нами, да? Е, Ну, я даже реально буває з людьми, я в моменті даже стою, я розумію, що я доказую або ще щось, але я собою не можу. Тобто мені треба більше времени, щоб я могла овладіти собою і вийти з цього розговору. Ну, це прям так слишком не, не всегда так быстро робиться, да? Я розумію, що я щас, е, типа, м, зачем людині щось доказувати? Ну, кожна людина живе, бачить мир по-своєму, там, е, щось так, щось так, но ми все одно встряємо в оці такі штуки, е, ну, як не крути, да, типа, просто бла-бла-бла, і починаємо кожен точку свою зрения доказувати. А зачем кожному доказувати? І я це головою же ж понимаю, да? Ну, коли ти попадаєш в цей заміс, де, типа, тобою вже руле безсвідоме, то, ну, дуже з нього сложно виходить, да? Один раз у мене було в компанії якійсь, я теж щось е, сказала одному, ну, мужчині, хлопці, так, не знаю, як сказати там. Ну, в кінці я все-таки осознала, я извинилася, типа, да, кажу, ну, я взагалі не мала права тобі щось це казати, типа, е, ну, а сьогодні я просто ще раз, типа, розвернулась і ушла. Вже вообще без нічого просто, тому що, ну, в мене вже, ну, я вже не, не хочеться вже більше е, виясняти з цим щось, е, кидати в цю сторону цього, коли ти з людиною, наприклад, не розумієш друг друга, е, ну, зачем шукати ці точки доторкання, да? Типа, друг, подружка, неважно, ти йдеш якесь время з чоловіком, типа, ну, це не означає, що ти должен з ним, типа, бути завжди. І дуже довго, да, ну, особливо я, в мене є така натура, така якась часть мене, яка до останнього буде питатися з ким-то дружити, либо ще щось, типа, ну, це вообще не надо, типа, ну, все, це чоловік, ну, ти з ним получила якийсь опыт, все, він іде далі жити свою жизнь, ти йдеш далі свою жизнь, жить, все. Но нет, ми питаємося все-таки знайти ці точки доторкання, уже неприятно. І этот, І, ну, то есть, і потім, знаєш, все-таки оце от реально тут якраз і оце обезцінення, ну, ти не ціниш себе, якщо ти йдеш кудись, де, де вже все, нема нічого, исчерпано. Уже немає чим доторкатися з людиною, типа, а, зачем це робити, да? Ну, вона тебе буде далі тоді просто такими вже ситуаціями теж показувати, що все, вже виходь, типа, да? Все, типа, хватить вже себе обесцінювати, хватить, все. Ну, понятно, э, всегда, ну, з людьми, з якими ми получаємо опыт, то есть, і так само мене ця людина чомусь вчила, і всі люди, які, да, там зустрічались, я їх теж чомусь вчила. Нема цього такого поганого, хорошого. Ну, то есть, все одно со зла я, я ніколи не робила щось со зла якимсь людям, вообще ніколи в житті. Даже коли дійсно мені даже дуже-дуже больно робили. Такі, типу, сльозки на глазах. Така людина, коли даже, типу, робили дуже больно, то все одно ніколи не було, я не розумію, іноді, чому в мене не було якоїсь, блін, злості на людей і, ну, там, типа, я тобі отомщу або ще щось, да? Да, ні, понятно, я могла ссоритися, тим более, да, я вспыльчивый человек, особенно в молодості, так сказати, да, була. Ем, і це обезцінення реально, коли є в тобі, да, ця така жорстка ця критичність, коли ти себе критикуєш без кінця і краю, воно вже просто навіть незаметно. Е, ти з голови зараз можеш подумати, що ти себе не критикуєш, а, тому що це вже йде рівень відчуттів, да? Там просто дуже багато, і, ну, воно вже тут не дуже спливає, типа, і воно не дає взагалі двигатися по житті, оця критика. Ти сам себе критикуєш, і за що того, що багато критики, то будуть до тебе такі люди е, підтягуватися, да? Е, Підтягуватися на цю твою, щоб показати тобі, що внутрі тебе дуже вже багато цієї критики. І зціли вже це, да? І зціли це, щоб ти мог далі двигатися і по житті, і що якщо ти навіть хочеш щось робити, те, що тобі подобається, <laughs> що ти вже почав хоч щось робити. Е, таке, да. Такий опыт про, про, про критику. Про критику і то, як ми себе. Просто скажу ще одне, що от реально ще раніше таке якесь понімання було, що ти завжди должен договоритися. Тобто, наприклад, от людина мені зробила неприятне, да, я стою, ну, мені неприятно, наприклад, да. Ми друг друга вообще не поняли, ну, і ми вже реально, ну, це вообще, ну, в кожного вообще своє таке поняття про це, що, ну, воно, ми не можемо доторкнутися, да, вже, так сказати, друг з другом.
І делаю вид я, да, що окей, я принимаю тебе, ну, хоча внутри мені неприятно, да, ну, то есть мені неприятно, бо, ну, як сказать, ми з різних якихось мірів, да, ну, чоловік так бачить, я так, зачем, зачем друг друга натягувати і делать вид, що ми друзья? Но я, я, я все равно, типа, делаю вид, що все нормально, що мені, типа, этот, ну, то есть, і ти, і я дальше це, дальше, дальше це, при, ну, починаю це все равно общение, да, і хай його менше стає і менше, но, да, все равно я так і делаю, і делаю, типа, получается. Ну да, поки вот не дойдеш до цієї критичної точки вже, коли вже, типа, все, типа, ну все вже надоїло мені предавати себе, все, я більше не хочу, типа, я більше не хочу зустрічатися з тими людьми, які, типа, мене не наповнюють, які тільки е, цей, да, е, е, які вже показують, що ти вже себе десять разів предала, типа. І этот. І що більше вже так не роби, да, бо просто я дуже довго з однією людиною, а, наприклад, от е, щось таке произошло, і е, то есть я не люблю, коли мені кажуть, наприклад, е, успокойся. То есть у мене зараз вирує, да, ну, то есть я хочу прочувствовать щось, да, ну, не то, що хочу, ну, просто сейчас ситуація сложилась, що я емоціонірую, типа, зі мною щось случилось, я живий чоловік, я не робот, типа, а мені кажуть, успокойся. Блін, мене це ще дужче починає заводити. В смысле успокойся? Я не можу успокоїтися. Ну, бо я зараз неспокійна, типа, хули мені успокаиваться? То есть я не... І коли це е, таке мені кажуть, типа, ну реально я завожу сильно, типа. І оце, ну, то есть, да, я общаюсь з такою людиною, общалась, да, і соромно після того, типа, от вона мене якби тормозить, да, получається, в цьому всьому, ну, типа, бо я прожила і пішла далі. І так само, коли людина більше не дозволяє собі переживати, тим ти можеш легше дихати, тобі легше, ти, ну, по житті проще двигаєшся просто. І тебе оце останавливають, останавливають, і ти ж, як ти в голові тут не прокручуєш, ну несвідомо, ти ж розумієш, що тебе тормозять, да? Е, отут чуттєво тебе тормозять, да? Щоб ти, <laughs> не дай Бог, не этот. Ну, я ж адекватний чоловік, я ж розумію, де, як себе можна, ну, де я можу, які я емоції можу показати. Може, дома я там можу більше поплакати, покричати, ще щось. Ну, то есть, я розумію, де як я себе можу вести. Я ж не веду себе, як непонятно хто, що дійсно там якусь, ну, що щось вже прям реально надо тобі щось зробити, да? Ну, типа, просто я сейчас емоціонірую, дайте мені спокійно поемоціонувати, я нікого не трогаю, <laughs> відстаньте від мене, типа, да? І, этот, і оце скільки такого, короче, этот, і от потім я делаю вид, що все нормально, хоча, ну, мені не нормально, мені не нравится, типа, ну, типа, потому что вот это, знаешь, научиться поддержку давать, ну, если ты бачиш, що чоловік емоціонує, ну, обніми мене, ну, все, і мені ж стане легше, все, типа, ну, не хоче обнімати, ну, то хоч не трогай мене, <laughs> типа, наприклад, да? Бо правильно, коли критика, в тобі багато критики, да, ти не можеш дати поддержку ні собі, ні другому. Того, типа, от коли, якщо ти осознаєш собі критику, Учись собі завжди казати приятні слова, хвалить себе за все. Мысленно обнімати, коли ти лягаєш спать постійно, от это не ждать це спочатку від других людей, а научиться це делать самим собою. Бо коли ти починаєш це делать самим собою, то тобі починаються, ну, так як критика, дивись, ми не в тілі, да, везде багато критики, наприклад, за життя, за скількись там год, да, насобиралось там енне количество. Щоб мені це замітити, мені попадаються люди, типа, да, ситуації, як я себе знецінюю, критикую, там, ну, типа, бла-бла-бла. Через боль, естественно, ну, по-другому я ж не бачу. А, то есть я начинаю це, да, вічно розкручувати. Понятно, що це через якесь время, ну, потому що навалить все сразу, то невозможно. Ну, все по чуть-чуть, щоб, типа, я могла це все осознавати, переварювати. І коли ти починаєш проживати по чуть-чуть критику, учиться паралельно давати собі оцю поддержку самому. Бо так як і на критику тянуться другі люди, да, так само, коли ти даєш сам собі поддержку, учишся генерувати це чувство. Там я, ну, раніше могла когось представляти, що мене хтось обніма, да? Сейчас я просто можу, або даже, типа, я велика, себе маленьку обнімаю, або вже просто, типа, я представляю, щось мене обніма, непонятно, щось велике, да? Ну, то есть, оце в собі теплоту оцю генерувати, хтось обніма теплоту, типа, то есть, коли ти, у людина навчається піддержку сама собі давати, не просто там, ну, да, я довго могла у чоловіка ждати піддержку, а як він тобі може дати, якщо, ну, я її не зможу навіть взяти, якщо в мене немає оцього чувства. І то есть, коли оце чувство ти починаєш собі генерувати, так само до тебе люди тягнуться ситуації, де буде піддержка. Світ нас як піддержує, так само він нас через людей піддержує. Ну, то есть, да, коли складні ситуації чи ще щось, попадаються люди, які потім ці ситуації і отак рішаються дуже швидко, бо в тебе вже є оце відчуття, да? В тебе вже підтримки більше оцієї піддержки, тепла, любові до себе, чим оцієї критики. Тобто вийти в баланс. Понятно, що воно нікуди там не дінеться, не уйде, воно все є, але просто знайти оцю середину себе і давати оцю підтримку собі, щоб вмісто цієї критики в тебе більше, ну не більше, щоб його збалансувати, щоб в тебе була і ця підтримка, да, самого до себе. Не виходи, виходи, ні в яких случаях себе ніколи не ругать, а просто, ну, да, е, і дуже довго я це теж могла знецінювати. Це кажеться, що щось це таке, якесь та-та-та, типа це все бла-бла-бла. Ну ні, все одно, це як ми до себе будемо самі ставитися, то до нас буде ставитися і світ. Тобто те, що в мене внутрі буде, да, накоплено, то будуть такі люди підтягуватися, такі ситуації. І в основному ще самі-самі наші близькі <laughs> будуть показувати цю боль, тому що в мене самі-самі близькі показували оцю боль, е, Воно, ну як боль, критика, понятно, що вона неприятна, да? Ну це типа, коли ти щоб не зробив, все не так. Щоб ти не зробив, все не так. Ну не так, сів не так, встав не так, тра-та-та, і воно накопилось уже внутрі. Зробив їсти не так, сказав не так, подивився не так. Бо навіть так само виходить. Вот, да, я щось сказала, чи хочу там поплакати час, чи посміятися, чи е, поагресувати, наприклад. Ну, просто, да, типа, ну, якісь емоції просто висвободити. І кажуть, наприклад, да, ти якась не така. А я така. Да, я можу, я можу всі емоції іспитувати, всі чувства прожити. Я нікому поганого при цьому не роблю, естественно, це ж, а це, я їх просто висвобождаю, да? І, а людина просто, яка біля тебе, вона не готова, наприклад, до такого, да? Ну, бо, типа, коли друга людина іспитує якийсь там е, низ, верх, неважно, да? Типа, дуже сильний, то друга людина буде завжди останавливати, якщо вона не готова йти в ту глибину. Такое. Сьогодні хотілося дуже про критику поговорити, да? Бо це мій, мабуть, зараз самий-самий-самий этот, такий самий пік, <laughs> коли сьогодні этот. Реально даже хотілося якісь другі відео записати, другі відео не писалось, тому що це ще критика, яка я саме цей ключик, і сьогодні я відреагувала по-другому. Просто встала і ушла без е, якихось таких, що я хороша дівчинка, я ж всіх вас тут прийму, спасибо, пока, ми будемо все равно дружити. Нет, я просто ушла. Так як реально сина свого вчила, коли <laughs> він був малий, що не нравиться на цій пісочниці. Ми встали і пішли. Багато ще пісочниць. Так само і я нагадую собі. Віка, є люди, вони не погані, не хороші. Якщо з цими в мене не виходить, ми дивимось по-разному на світ, то є другі люди, які підтягнуться на моє, на мій інший другий стан. Таке. Ну, всім гарного вечора, дня. Не знаю, що у вас обіда. Таке відео сьогодні. Пока-пока.